Знайшов?
Да. Доброго дня. Ці люди мене утримують вже десять хвилин.
Е, почекай.
Виясняють документи. Дані я надав. Кажуть, що на, на дружину документи є.
Угу.
Шановний, представтеся, будь ласка, ви мене маєте затримувати.
Я вас не мав затримувати?
Представтеся, будь ласка, ви в військовій формі.
А для чого? Да. А я вам що, зобов'язаний представляти?
Людина. Да, завжди. Ні? Шановний, ви представитесь чи ні? А ні, то поліція буде виясняти.
Зачекайте, я на вас заборонено знімати.
Поліцейський, ви представитесь? Будь ласка.
Згідно сто чотирнадцятої статті,
Де є таке, що
Звичайно,
сто чотирнадцята
заборонено знімати?
інспектор відділу взаємодії з громадами Тульчинського районного відділу поліції.
стаття, сто чотирнадцята стаття заборонено.
Ви таке я не знаю, що там говорить.
Лейтенант поліції Танащук Олександр Юрійович.
Там написано, що заборонено знімати.
Номер жетону нуль один
нуль один дев'ять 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 шість шість.
Це військовий об'єкт.
три дев'ятки шість шість.
Ви приїхали, ви приїхали.
Ще один поліцейський. Доброго дня, можете представитись?
Що?
Ви мене маєте затримувати.
Алло.
А ви вже зняли бігом, я ваша прізвище?
Вийдіть, де зона є.
Я бачила.
А ми знайдемо ваше прізвище, не переживайте.
Зараз, хвилинку. Що ви казали?
Можете представитись?
Можу представитися. Інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Бойко.
Бойко. два нуля, дві дев'ятки, п'ятдесят чотири. Все.
А він вже зняв свій там свою.
Ні, то хай.